Yes. I'll move.
This is our investigator. He's a paramedic, sweetheart.
Oh, yeah.
Yes. You shot him?
Who did?
Douche.
Південна Кароліна, листопад 2016 року. Поліцейські заходять на територію приватного маєтку, майже 100 гектарів землі. Тиша. Жодного звуку, окрім хрускоту сухого листя під ногами. Офіцери рухаються повільно, обережно, немов наступають на територію, про яку краще нічого не знати. Собаки-компаньйони зупиняються біля старого металевого контейнера. Він стоїть окремо від будівель, якось дивно рівно, наче хтось його поставив туди всерйоз і надовго. Контейнер замкнений толстим металевим замком, навколо мотузки, каністри та старі інструменти. Все виглядає надто акуратно та надто контрольовано. Офіцер підходить ближче і торкається дверей. Метал холодний, як лід. За ним повна темрява. Всередині не чути нічого, жодного руху.
Чуєте? Хтось всередині?
Тиша. Двоє оперативників стають збоку. Третій підходить з болторізом. Лезо впивається в замок. Метал скрегоче так голосно, що цей звук ніби ріже повітря навпіл. І саме в цей момент з контейнера долинає звук. Не крик, не стогін, просто ледь чутне. Три удари, чіткі, рівні, наче хтось подає знак «Я тут». Офіцери завмирають. Другий стук, третій. Замок падає на землю, двері відчиняються лише на кілька сантиметрів, обережно, ніби бояться зруйнувати щось крихке. Промінь ліхтаря пробиває темряву і освітлює вузький простір. Спершу видно голі металеві стіни, потім матраци, кинуті прямо на холодний метал. І раптом людське дихання, тремтливе та загнане.
Мем, ви нас чуєте? Ви в безпеці.
І нарешті пролунали слова, які потім стануть головними у всіх репортажах про цю справу.
Я тут вже 2 місяці.
Голос слабкий, але чіткий. Жінка прикута до стіни, в темряві, в холоді. Вона не кричить, не плаче, вона просто каже правду. Спокійно, так ніби вже прийняла те, що стало її реальністю. Поліцейські кидаються всередину. Зовні чути радіопереговори, хтось біжить по швидку, хтось викликає підкріплення. А вона сидить нерухомо, немов боїться, що якщо поворухнеться, все зникне і темрява повернеться назад. Коли офіцер підходить ближче, вона робить простий, майже дитячий жест, протягує руку вперед, ніби намагається переконатись, що люди перед нею реальні, що це не сон, не галюцинації.
Тільки тоді вона тихо шепоче.
Він казав, що більше ніхто мене не знайде.
Вона говорить про власного викрадача, про чоловіка, який привозив їй їжу, який говорив з нею, який жив своїм життям всього за кілька метрів від контейнера, і якого місто знало як успішного ріелтора, власника компанії, людину, яка отримувала нагороди місцевого бізнесу. В цей момент слідчі ще не знали, кого вони шукають. Вони знали тільки одне – той, хто збудував цю тюрму, повернеться. І цей хтось мав ім'я.
Todd Kohlhepp.
Щоб зрозуміти історію контейнера, треба зрозуміти того, хто його збудував. Тод Кольхепп – людина, яку важко описати одним словом. Він був різним, залежно від того, хто на нього дивився. Для клієнтів це успішний ріелтор, який продавав будинки швидше всіх у районі. Його компанія TK Real Estate приносила великі гроші. Клієнти описували його як надзвичайно професійного, дивного, але дуже ефективного. У 2014-16 роках він реально отримував нагороди місцевого бізнесу за успіхи у продажах нерухомості. Уявіть собі, людина, яка отримує відзнаки міста, і та сама людина тримає заручницю в контейнері на власній землі. Але для його співробітників він був кимось іншим. Майже всі вони боялись його. Хоча не могли пояснити чому. Вони казали, він усміхався, але було відчуття, що ця усмішка не про радість. Одна працівниця признавалась.
Я завжди виходила з офісу з полегшенням, що все минуло.
Його колеги помітили ще одну дивну річ. Він ставав іншим, якщо йому перечити. Зміна голосу, погляд, манера тримати плечі за секунди. Він просто перемикався. А ще він носив зброю в офісі. Легально, в США це не заборонено. Але його співробітники казали, що він носив її занадто демонстративно. Ніби хотів, щоб вони знали. Але почалося набагато раніше, з дитинства. Тод народився в 71-му році у Флориді. Хлопчик, про якого вчителі казали «розумний, але не керований». Він не реагував на прохання, ігнорував правила, вибухав на дрібниці. Батьки розлучилися, коли йому не було й 10. Він жив то з матір'ю, то з батьком, і з кожним роком в ньому росла злість. Коли Тоду Кольхеппу було лише 15, він вже проявив ту саму небезпечну рису, яка визначить усе його подальше життя – прагнення повного контролю над іншою людиною. Підліток заманив 14-річну знайому до свого дому під приводом поговорити. І коли вона відмовилась залишатися, він заблокував вихід, погрожував зброєю і силоміць утримував її всередині. Цей інцидент завершився зґвалтуванням. І що ви думаєте? Після цього всього він провів її додому. Але погрожував вбити всю її сім'ю, якщо вона комусь розповість про те, що сталося. Але це не допомогло. Тод був заарештований того ж дня.
Психіатри написали у висновку: розумний, маніпулятивний, без емпатії, схильний до насильницької поведінки. Суд визнав його винним і засудив до 15 років ув'язнення. Він був зареєстрований як сексуальний злочинець. Згідно з судовими документами, у Кольхеппа був діагностований пограничний синдром. Це коли емоції працюють на максимум, і людині важко їх контролювати. А ще його IQ був вище середнього – 118. Цей випадок став першим сигналом. Кольхепп не просто проблемний підліток. Він людина з глибокими рисами, які з роками лише посилюються. І ось що найстрашніше, його власна мати пізніше сказала ФБР:
Я боялась його.
Вона прямо заявляла, що він з дитинства не контролював агресію, що вона іноді боялась за себе, що у нього щось було в очах. Як на мене, це досить рідкісний випадок, коли мати публічно говорить про таке. Але після звільнення, замість спостереження, тиша. Система відмахнулась. І отут найцікавіше. Йому дозволили працювати ріелтором, попри судимість. Чому? Бо закон штату Південна Кароліна не вимагав розкривати судимість, якщо вона була у неповнолітньому віці. Це діра в системі, і Тод цим скористався. Він вступив до коледжу, вивчав програмування, отримав ліцензію ріелтора. Більше того, він склав екзамен ріелтора на один з найвищих результатів у штаті. Його IQ і технічні навички допомогли йому пройти іспит майже ідеально. Він сам постійно говорив про свій інтелект. На допитах слідчі фіксували його фрази: «Я набагато розумніший за більшість людей. В мене IQ вище середнього. Я планую краще за інших». І він справді був розумним, небезпечно розумним. Тод умів подобатись, умів правильно говорити, умів робити так, щоб люди йому довіряли. У ньому було щось привабливе та одночасно щось неприродне. Він не любив жартів, не любив, коли хтось торкався його речей, не любив, коли люди з ним сперечаються. Він міг усміхатися і говорити спокійно, але всередині кипів. І головне, він був одержимий контролем. Психологи потім скажуть, це не про насильство, це про владу. Йому було важливо вирішувати, що люди роблять, де вони знаходяться, чи можуть вони говорити, і чи вони виживуть. Саме тому він придбав величезну територію на околиці Вудруфа без сусідів з кількома віддаленими спорудами, з ідеальним домашнім офісом. Слідчі потім казали, це виглядало як територія людини, яка готувалась до чогось. Його будинок був обладнаний як фортеця. Камери по периметру, датчики руху, системи сигналізації та приховані сейфи, двері з посиленою рамою. Кольхепп захищав свою територію, ніби вона була стратегічним об'єктом. В його будинку знайшли понад 30 одиниць зброї, спеціальні набори для чистки та модифікації, приціли, тактичні ліхтарі, боєприпаси. Він обожнював виживальні сценарії, переглядав сурвайвал-форуми, купував тактичне обладнання та вчився будувати сховища. Читав книги про повний контроль над територією, але ще він залишав публічні відгуки на Amazon.
На знаряддя, яке використовував у злочинах. Замки, інструменти, обладнання. Правоохоронці пізніше публічно підтвердили, ми дійсно знайшли речі, які він використовував. Він вів щоденник успіхів, не про злочини, не про життя, в якому він себе хвалив. Фінансові цілі, кількість успішних угод, люди, яким я сьогодні сподобався. Списки покупок, плани на тиждень. Це створює дивний дисонанс між його злочинами і ультранормальним життям. А ще ФБР знайшли файли, де він описував задачі на тиждень, дні, коли їх нема вдома, списки покупок інструментів, дивні позначки без контексту. Слідчі назвали це календар смерті. Він малював карти своїх земель, креслив схеми, позначав споруди, робив плани розширення, позначав вразливі точки. Психологи назвали це параноя контролю. Друзям він іноді говорив, що має темну сторону, але тримає її в собі. Ніхто не сприймав це всерйоз, всі думали, що він жартує. Саме таким і був Тод Кольхепп, людина з двома життями, одне на сонці, друге за дверима металевого контейнера. Поки місто жило своїм звичайним життям, в тіні відбувалось те, що ніхто не помічав. Люди зникали. Тихо, без свідків, без слідів. І майже всі вони так чи інакше мали один спільний зв'язок – Тода Кольхеппа. Першими були Чарлі Карвер і Кала Браун, молода пара, яка шукала підробіток. Кольхепп часто пропонував людям нескладну роботу на своїй території – розвантажити щось, підремонтувати, або перевести з точки А в точку Б. Гроші готівкою – проста домовленість. Він умів створювати відчуття безпеки. Для багатьох це було навіть почесно, успішний ріелтор звертається саме до них. Він говорив переконливо, умів посміхнутися саме в той момент, коли людина сумнівалась. І коли казав «прийти до мене, треба допомога», він говорив це так, ніби пропонував найзвичайнішу роботу у світі. 20 серпня 2016 року Кала Браун написала подрузі: «Ми приїхали, скоро будемо вдома». І це було її останнє повідомлення. Друзі почали хвилюватися вже наступного дня. Телефони обох були вимкнені, в соцмережах тиша. А потім сталося те, що збило всіх з пантелику. На сторінці Чарлі Карвера у Фейсбук з'являються дивні пости. «Все добре, ми поїхали за місто, повернемось пізніше, не хвилюйтесь». Але стиль написання був не його. Фрази надто сухі, надто рівні, без емоцій та без звичних помилок. Друзі відчували, це не Чарлі, це не його почерк. Більше того, з'являються пости про нову роботу, повідомлення друзям типу «не хвилюйтесь, все ок», навіть лайки під власними фотографіями. Поліція потім сказала: ми зрозуміли, що аккаунтом користується не людина, якій він належав.
Це був ключовий поворот слідства. Пізніше встановлять, ці пости писав Тод Кольхепп, щоб створити ілюзію, що пара ще жива, щоб виграти час, щоб ніхто не приїхав занадто рано. Так само безслідно зникали й інші люди, які довіряли йому, бо він здавався успішним, надійним, таким, з ким не трапляється біди. Кольхепп користувався кількома простими правилами. Він не залякував, він переконував, він не тиснув, він пропонував, не виділявся, а змішувався з фоном. Він обирав тих, кого легко заманити, молодих людей, що шукали роботу, тих, хто довіряв успішним дорослим, тих, хто не очікував небезпек від людини в сорочці і з ключами від Лексуса. Його план був простий: спершу довіра, потім робота, а далі тиша. І найстрашніше в цій історії те, що ніхто не підозрював нічого, ніхто не бачив джерела загрози, ніхто не пов'язував зникнення з приємним чоловіком, який продав півміста будинків і щодня вітався з людьми на парковці. Кожна нова жертва починалась однаково: звичайне повідомлення в телефоні, коротка домовленість, чужа територія і двері, які зачиняються за спиною. Всі вони довіряли йому. Це і було його головною зброєю. Пошуки Чарлі Карвера та Кали Браун тривали майже 2 місяці. Поліція отримувала десятки дзвінків, фейкових свідчень, чуток. Ніхто не знав, чи вони ще живі. Але одна деталь зрушила все. Слідчі помітили, що останній сигнал телефону Кали походив не з дороги, не з міста, а з приватної земельної ділянки за кілька кілометрів від дороги. Ділянка належала людині, яку ніхто не підозрював – Тод Кольхепп. Поліцейські приїхали туди без мигалок і без шуму. Їх не цікавило розголошення. Лише те, що там в лісі на приватній території міг бути ще хтось живий або хтось мертвий. Тод був на роботі, його ніхто не попереджав, ніхто не телефонував. В нього не було шансу знищити сліди. Слідчі йшли територією повільно, рухаючись від будівлі до будівлі, аж поки не підійшли до того самого контейнера. І тепер починається все те, що ми вже бачили. Коли Калу Браун вивели з контейнера, офіцер не зрозуміла одразу всієї глибини того, що сталося. Вона говорила рівно, без істерики, ніби давно звикла до темряви, ніби її свідомість увімкнула режим виживання. Перші слова, які вона сказала офіцеру, увійшли в історію криміналістики.
Todd Kohlhepp shot Charlie Carver 3 times in the chest, wrapped him in a blue tarp, put him in the bucket of the tractor, locked me down here, and I never seen him again. Okay. He says he's dead and buried. He says there's several bodies dead and buried out here, and he says that the dogs will be ruined.
І слідчі завмерли. Вона дивилась прямо в очі, без сумнівів. Вона знала, все знала. Вона була свідком і єдиною людиною, яка могла дати повну правду. Її голос дрижав не від страху, а від втоми, від усвідомлення, що вона нарешті на світлі.
Поки медики працювали з нею, поліція оточила територію і почала пошук. Досить швидко вони знайшли місце поховання Чарлі Карвера. Там же виявили інші рештки, ті, що належали людям, зниклим роками раніше. І тепер у слідчих був доказ, що ця земля не просто приватний маєток, це місце злочинів, місце, де Кольхепп відчував себе Богом. Тод повернувся додому саме в той момент, коли поліція вже працювала на території. Він вийшов з машини, побачив свіже риття землі і вже все зрозумів. Його обличчя не змінилось, не здригнулось, не видало ані страху, ані гніву. Він просто запитав: «Вам потрібен мій адвокат?» Це були перші слова людини, яка знала, що гра закінчилась. На допиті він спочатку мовчав. 5 хвилин, 10, 15. А потім, не змінюючи тону, він вимовив фразу, яку слідчі запам'ятають на все життя. «Ви знайшли лише початок. Я вам покажу решту». І він почав говорити спокійно, рівним голосом, наче пояснював робочий день, а не роки злочинів. Один слідчий потім сказав:
Було враження, що він пишається тим, як все організував.
Це не класична поведінка серійних злочинців. Зазвичай вони приховують інформацію до кінця. Він, навпаки, добровільно показував слідчим місця поховань. Розповідав про Чарлі, про інших, про те, як все було під контролем, про те, як він не робив нічого зайвого. Він вів слідчих територію, показував місця поховань, коментував свої дії так, ніби вони не мали емоційного значення. Його поведінка на допитах була дивною. Він сам пропонував додаткову інформацію, виправляв слідчих, поводився як партнер у розмові, відчував себе важливим. Слідча цитата стала популярною.
Він говорив про це так, ніби ми розмовляли про продаж будинку.
В матеріалах слідства зазначено, що Кольхепп майже не використовував слово «я». Він говорив «було зроблено», «сталося так», та така була ситуація. Це враження відстороненості збивало слідчих з пантелику. Здавалось, він ніби говорить про себе, ніби розповідає про сторонню людину. Але саме це й було його суттю. Він не ототожнював себе зі своїми вчинками, не відчував відповідальності, не бачив у цьому нічого особливого. А ще він намагався переконати слідчих в найабсурдніші речі. Він заявив: «Я був кращим варіантом для неї, ніж її колишній». Він говорив про Калу, про те, що начебто врятував її від безглуздого життя. Це класична маніпуляція та відсутність емпатії. Психологи називають таке нарцистична реконструкція подій. Під час чергового допиту Тод заявив, що на ділянці не всі його жертви. Він згадав 2003 рік – збройний напад на магазин мотоциклів Superbike Motorsport. Четверо людей загинули на місці. Поліція не мала мотиву, не мала підозрюваних та не мала жодного логічного пояснення. Справу назвали «Різанина в мотомагазині».
І вона залишалась невирішеною понад 10 років. Слідчі завмерли. Він не визнавав провини з емоціями, він просто пояснював, наче перераховував виконані завдання. Мотив – особиста образа через неповагу в магазині. Тод відчував приниження, і це стало тригером. Він обожнював мотоцикли та вважав себе експертом, а його не сприйняли серйозно. І він вирішив це виправити.
Це був я. Я не любив, коли мене обманюють.
В той день він визнав 7 доведених вбивств і натякнув на інші. Скільки саме, ніхто вже не дізнається. Висновок слідчих був однозначним. Тод Кольхепп – один з найбільш контрольованих, розумних і небезпечних злочинців, яких вони коли-небудь бачили. Він будував життя, де вдень продавав будинки, отримував нагороди, а вночі перетворювався на зовсім іншу людину. Суд над Тодом Кольхеппом не було видовищем, не було гучних виступів, криків чи протестів, не було шокованої зали чи телевізійних камер в коридорах. Було лише одне – холодна, тонка процедура, яка мала поставити крапку в історії, яку він будував роками. Кольхеппа доставили в залу в оточенні охорони. Він йшов спокійно, без опору, з виразом обличчя, який нагадував людину, що прийшла не на суд, а на чергову ділову зустріч. Сів за стіл, поставив руки перед собою і просто чекав. Його адвокати нічого не заперечували, не було сенсу. Докази говорили самі за себе. Записи з камер, заява Кали Браун, поховання на території і, головне, його власні детальні зізнання. Коли прокурор почав перелічувати звинувачення, зала слухала в повній тиші. 7 вбивств, викрадення, незаконне позбавлення волі, різня в мотомагазині і десятки пунктів, які описували не кількість злочинів, а масштаб людської трагедії, яку він залишив за собою. Кольхепп сидів нерухомо, не намагався протестувати та не шукав виправдань. Не показував ні каяття, ні гніву, наче все це стосувалось когось іншого. Лише один раз він підвів очі на суддю, коли йому запропонували виступити, і він сказав лише одне: «Я згоден». Без пояснень, без аргументів та без емоцій. Він просто підтвердив те, що вже було доведено. І суддя зачитав вирок. 7 довічних ув'язнень без права на звільнення, плюс 30 років зверху. Це був вирок, який не залишав жодного майбутнього. Він визначав одне: Тод Кольхепп ніколи більше не вийде на свободу, ніколи не побачить власний будинок, ніколи не стане на ту землю, яку вважав своєю територією влади. В цю секунду навіть його обличчя, завжди рівне і порожнє, трохи змінилось. Не страх, не жаль, просто відчуття, що гра дійсно закінчилась. Кольхеппа відправили до виправної установи з максимальним рівнем безпеки.
Там він продовжує жити, читати книги, писати нотатки, відповідати на листи людей, які чомусь хочуть поспілкуватися з тими, хто стояв по той бік людяності. Він дав кілька коротких інтерв'ю. В жодному з них не було каяття, жодного слова, яке пояснило, чому б він це робив. Лише холодна логіка і переконання, що все було під контролем. Він продовжує вважати себе надзвичайно розумним, продовжує аналізувати, планувати, контролювати, тепер лише в межах тюремної камери. ФБР виявило десятки тисяч доларів необлікованих доходів. Він вів подвійну фінансову звітність, офіційні рахунки, приховані рахунки, кеш-операції, чорні нотатки. Навіть гроші він контролював до дрібниць. Слідчі продовжують вивчати його справу. Залишається відкрите питання, скільки ще жертв може бути, скільки людей зникло безслідно, і їхні тіла досі не знайдені. Відповіді може ніколи і не бути. А як Кала Браун? Вона вижила, пройшла реабілітацію, виступила в суді, дала ключові свідчення. Її історія не тільки про жах, але й про силу людини, яка змогла витримати те, що не кожен би витримав. 2 місяці в темряві, прикута до стіни контейнера, без надії, що хтось її знайде. Але вона не здалася, вона чекала, і коли почула звук болторіза, постукала по стіні 3 рази, чітко, рівно. І ці 3 удари врятували її життя. Її слова на суді стали фінальною нотою.
Ви думали, що мене знищили, але я тут, і я говорю.
Сьогодні вона живе далеко від того місця, намагається відбудувати життя. Її історія стала символом виживання і надії, навіть тоді, коли здається, що надії більше немає. Суспільство досі намагається зрозуміти, як людина з гарною роботою, власним бізнесом, нагородами та усмішкою для кожного клієнта могла бути тим, ким він був. Як людина, яка щодня продавала будинки сім'ям з дітьми, могла тримати в'язницю на власній землі. Як людина, що вітала сусідів і ходила на ділові зустрічі, могла бути серійним вбивцею. А відповідь проста і страшна. Монстри рідко виглядають як монстри. Іноді вони виглядають нормально. Занадто нормально. Вони носять костюми, отримують нагороди, посміхаються на фото. Вони пишуть відгуки на Amazon. Вони ведуть себе так, ніби все під контролем. І саме це робить їх найнебезпечнішими. Тод Кольхепп проводить своє життя в тиші бетонних стін, без землі, яку він контролював, без будинків, які він продавав, і без контейнера, де він почував себе всемогутнім, без нагород, без визнання та без влади. Тиша після темряви – це тиша, яка більше не належить йому. А його територія, вона стоїть порожня. Ніхто не хоче купувати ту землю. Ніхто не хоче жити там, де він будував свою імперію контролю. Місцеві кажуть, що коли проїжджають повз, відчувають щось неприродне, наче земля пам'ятає. Ця історія нагадування про те, що зло не завжди кричить, інколи воно шепоче.
І іноді воно посміхається, іноді воно продає вам будинок. І, можливо, ми ніколи не дізнаємось, хто ще ходить серед нас таким самим порожнім поглядом і двома життями. Тод Кольхепп, вбивця з амбару, людина, яка довела, що найбільш небезпечні хижаки не ховаються в тіні. Вони стоять на світлі і всміхаються. Дякую, що дивились відео. Якщо воно вас зацепило, поставте лайк, це дуже допомагає каналу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії, і пам'ятайте, довіряйте своїй інтуїції, і якщо воно здається дивним, можливо, воно дійсно дивне.